Благодійний збір для військових організували в Івано-Франківську. Усі, хто хоче передати пакунки певному підрозділу чи бійцю, може це зробити безкоштовно. Що вже зібрали волонтери та до якого часу можна доєднатися до цієї ініціативи, знає наша Вікторія Резун.
Що 2 тижні волонтери відправляють посилки для військових. Цього разу відправляються на Запорізький, Харківський, Луганський та Донецький напрямки.
Безкоштовно ми доставляємо хлопцям з рук в руки. Ми не їдемо ні на штаби, нікуди. Є родичі приносять посилку, на посилці має бути куди і два контактних номера. Родича номер, і якщо б його не було на зв'язку, хто зможе забрати посилку. Як не виходять на зв'язок, посилка вертається назад.
Для військових можна передати не більше п'яти ящиків вагою до 100 кілограм, наголошують волонтери. З продуктів лише ті, що швидко не псуються.
Закрутки може бути, що мівіна, чай, кава, от таке саме, що хлопцям саме більше потрібно. Зараз є, нам перезвонили з 24-ї бригади, ковдри, подушки і одіяла, бо дуже у бліндажах дуже холодно.
Декілька пакунків для військових вже принесли місцеві мешканці.
Є вже генератор і бензопила. З Англії приїхало 9 ящиків таких сухпай хлопцям. І печенько, кава таке. То тільки почали.
Для військових також відправлять і маскувальні сітки. Їх вже понад 3 роки у місцевому штабі плете Валентина.
Ми спочатку рахували, дійшли до футбольного поля, зупинилися. Думали, що вже давно. Кожний рік надіємося, білими завершуємо, ховаємо, думаємо, все, вже більше його не треба. Його треба і треба. Не можна спокійно сидіти вдома, коли люди гинуть, коли є потреба хоч чимось, чим можна допомогти. Не можна сидіти, дивитися телевізор чи з сусідкою на лавоці.
Принести допомогу для бійців можна у спілку волонтерів Прикарпаття до 17 січня.